Отже, далі до того, що вже коротко навіть і встигли анонсувати про те, яким чином і надалі продовжує зараз ка ен де ер підтримку Російської Федерації. Зокрема, Північна Корея передала Росії потужні реактивні системи залпового вогню. Йдеться, зокрема, про сотню артилерійських систем, включаючи самохідні гаубиці М один дев'ять вісім дев'ять та реактивні системи М один дев'ять дев'ять один. Ось про таке повідомляє Forbes, посилаючись на аналітика Девіда Акса. Він зазначає, що це озброєння має непогані технічні характеристики та може суттєво посилити бойові можливості російської армії. Отже, ці вже вище згадані гаубиці М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять здатні випускати сто сімдесятиміліметрові снаряди вагою сорок п'ять кілограмів на відстань понад сорок кілометрів. І також реактивна система М дев'ятнадцять дев'яносто один може запускати двісті сорокаміліметрові ракети вагою сто вісімдесят сім кілограмів на відстань до шістдесяти кілометрів. І до того ж наголошують, що ця система за потужністю поступається лише американським «Хаймарс». Ну і, відповідно, логічні прогнози. Аналітик зазначає, що передані системи здатні вражати траншеї, гаубиці та пускові установки. М дев'ятнадцять дев'яносто один може становити загрозу для українських міст, розташованих поблизу лінії зіткнення, зокрема. І у зоні досяжності нині перебувають Харків та область, наприклад, міста Балаклія та Ізюм. Реактивна система досягає також і Донеччини, Слов'янська, Краматорська, Костянтинівки тощо. Росіяни також зможуть атакувати Запоріжжя і Миколаїв. Теоретично М дев'ятнадцять дев'яносто один може дістати ще й Кривого Рогу та Одеси.